Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Тема нашої розмови сьогодні – це політичні репресії у Криму та ініціативи Верховної Ради України щодо допомоги громадянам, які потрапили під такі репресії. Вітайте гостя нашої студії, народного депутата України Едуарда Леонова. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви є автором постанови Верховної Ради України, я процитую, про програму допомоги особам, що зазнали політичних репресій в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Чим обґрунтована зараз прийняття такої постанови?
В першу чергу, звичайно, що головним обґрунтуванням такої постанови є сам факт тимчасової анексії Кримського півострову Російською Федерацією. І громадяни України, які опинилися фактично на окупованому півострові, потребують суттєвих заходів з боку українського уряду, з боку Української Верховної Ради, з боку влади в цілому української щодо підтримки їхньої. Але є уже і ті люди, які безпосередньо зазнали репресій, безпосередньо зазнали, ну, м'яко кажучи, незручностей від такого перебігу подій. І, звичайно, що постанова потрібна в першу чергу тим людям, які вже були змушені тимчасово полишити своє місце постійного перебування в Криму і шукають в Україні, в інших місцях на території континентальної України, шукають собі прихистку.
Чи є це вже якісь скарги від людей? Як це відслідковується? Скільки, про які цифри можна говорити?
Ви знаєте, йдеться про десятки тисяч людей вже. Я ще 2 тижні тому спрямував до всіх органів державної влади, до обласних державних адміністрацій депутатський запит, щоб мені надали розгорнуту інформацію щодо тих людей, які звертаються до адміністрації, до офіційних органів влади в областях України по допомогу щодо тих кримчан, які шукають собі прихистку. І, на жаль, поки що не всі обласні адміністрації і не всі міністерства, до яких я звернувся з офіційним депутатським запитом, мені надали відповіді, але вже є картина така загальна, знаєте, загальна картина прикра. На сьогоднішній день я вже казав, що десятки тисяч людей залишили свої домівки у Криму, шукають прихистку. Сьогодні буквально зранку мені телефонували знову із Криму, і нова проблема. Проблема була очікувана, але, на жаль, досі уряд не встиг ухвалити тих заходів, щоб її вирішити. Студенти. Студенти закінчують зараз навчання у кримських вишах, вони українські студенти, вони поступали в тому числі на спеціальність українська мова, література, на інші спеціальності до Таврійського національного університету, до інших вишів. І зараз їх буквально вчора поставили перед вибором. Приходьте і пишіть заяву про те, що ви хочете отримати диплом зразка Російської Федерації. Якщо ти відмовляєшся отримати такий диплом, тебе просто відраховують. Іншого варіанту немає. Студенти звертаються на гарячу лінію Міністерства освіти і науки України, а там їм повідомляють, Офіційних звернень до нас від вищих учбових закладів з цього приводу не було, тобто проблеми немає. Саме для того і було мною за дорученням фракції, за дорученням Тягнибока, мною було ініційовано оцю постанову, проект постанови Верховної Ради України про соціальну реабілітацію і забезпечення прав людей, які потерпають у Криму. Бо що це, як не політичні репресії? Коли людина ухвалює політичне рішення, коли студент, молода людина, йому кажуть: обирай, або ти за Україну, або ти за окупанта, за Російську Федерацію. Це політичне рішення, це не побутове рішення. І коли людина ухвалює це рішення на користь України, на користь патріотизму свого власного, їй кажуть: все, ти більше ніхто, ми 5 років твого навчання ми не зараховуємо, вищий учбовий заклад ніяк не реагує. В чому проблема? Проблема в тому, що вищі учбові заклади не віддають документи. Моя донька серед тих студентів, які потерпають зараз, моя племінниця серед тих студентів, які потерпають зараз, їм просто не віддають документи про те, що вони навчалися в Таврійському національному університеті чи в інших вишах на території Криму, і вони не можуть переїхати на континент і подати ці документи до іншого вищого учбового закладу на території України. На жаль, Міністерство освіти поки що займає бюрократичну позицію і не визнає таких студентів, не визнає право за такими студентами на якісь окремі умови зачислення в інші учбові заклади.
Повертаючись до постанови, ви сказали про соціальну реабілітацію репресованих осіб. Що вона включатиме?
Ви знаєте, по-перше, сама постанова доволі невелика і вона носить характер зобов'язальний до уряду. Ми звертаємося до уряду як депутатська фракція «Свободи» і просимо підтримки всієї Верховної Ради України, щоб уряд забезпечив невідкладну розробку програми оцієї соціальної реабілітації. А що це таке? Я кримчанин, народився, все життя прожив в Євпаторії, мій батько, дід, прадід, прапрадід поховані в кримській землі, я споконвічний кримчанин. Все, що в мене є, все в Криму. На сьогоднішній день навіть я, народний депутат, оголошений нев'їзним до Криму, до своєї рідної домівки, за місцем свого проживання. І відповідно я втратив все. Зараз мій маленький син щоранку прокидається, мій трирічний син, і каже: тато, коли ми поїдемо до Євпаторії? І що я йому можу сказати? Тобто ми знімаємо квартиру, я скаржуся, бачите, я скаржуся вам, я народний депутат України, і скаржуся на свій статус. Хто я зараз з точки зору, як громадянин України, з точки зору українського законодавства? Я біженець, я тимчасово переміщена особа. Хто я? Досі не визначено українським законодавством, досі Кабінет міністрів не запропонував на розгляд Верховної Ради своє бачення, яким чином уряд буде дбати про ті десятки тисяч українців, які опинилися зараз ну, фактично як біженці, але і офіційного статусу такого немає.
І я ще раз підкреслюю, навіть у мене, у народного депутата України, є проблеми. А що говорити про тих людей, які не мають такого статусу, які не мають такої зарплатні, як у мене, які взагалі нічого не мають на континенті. Все, що у них було, залишилося на Кримському півострові. Вони не можуть повернутися, вони не можуть скористатися своїм житлом, у них немає роботи, у них немає медичного забезпечення і так далі, і так далі, і так далі. До речі, позитивним чинником зараз є те, що принаймні врегульована можливість проголосувати кримчанам на президентських виборах, на виборчих дільницях по континенту України. Там дійсно спрощена система. Я закликаю всіх людей, які зараз змушені були залишити свої домівки у Криму, приходити на виборчі дільниці, в першу чергу звертатися до районних державних адміністрацій, де зазвичай розташовані ці пункти, які вирішують ці проблеми. І дуже проста процедура: пред'явивши паспорт з реєстрацією кримчанина, ви зможете отримати можливість проголосувати на найближчій зручній для вас виборчій дільниці.
Це можна було зробити у будь-якому регіоні?
Це можна зробити в будь-якому регіоні, але до 16 травня. Тому треба поспішати. От ще є кілька днів для того, щоб зареєструватися для голосування за межами Криму.
Оця програма, про яку ми згадували, у пояснювальній записці згадується про житло, працевлаштування. Звідки надходитимуть кошти?
Звичайно, що зараз Україна в скрутному становищі, але Україна як держава складається зі своїх громадян. Вся влада українська в руках громадян знаходиться. І ті люди, які зараз не йдуть, не наступають на горло власній пісні, так як то кажуть, не поступаються своїм патріотизмом і не беруть російських паспортів, для цих людей треба створити преференції для того, щоб і всім громадянам України показати, що в будь-якій ситуації Україна завжди подбає про своїх громадян. Що стосується джерел фінансування, то програма передбачає ці джерела фінансування. Наше бачення програми передбачає ці джерела фінансування. В першу чергу, звичайно, що це мусить бути надходження з використання Кримом в теперішній ситуації української води, української електроенергії, шляхів сполучення і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб реалізувати таку програму, для того, щоб знайти на неї фінансування, треба обов'язково невідкладно створити спеціальний орган при Кабінеті міністрів України, як того вже передбачаю. Я вже як народний депутат за дорученням своєї фракції «Свободи» подав до Закону України про статус тимчасово окупованої території, я подав пропозиції, які були враховані в цьому законі, які передбачають створення при Кабінеті міністрів такого органу, ну, умовно його назвемо Міністерство Криму. Швидше все, він мусив би називатися Державний комітет України з питань тимчасово окупованої території, де була б людина, яка очолює його на рівні міністра Кабінету міністрів України, і профільні представники всіх міністерств, які діють в Україні, мусили б входити до цього державного комітету для того, щоб формувати загальну політику українського уряду по відношенню до тимчасово окупованої території. Крім того, я наполягав і наполягаю на створенні окремої посади омбудсмена по відношенню саме до кримчан, саме до людей, які зараз зазнали оцих от репресій. Тому що якщо зараз, ну знаєте, кількість людей, чиї громадянські права було порушено в Україні, зараз еквівалентна приблизно той кількості людей, які тільки в Криму зараз порушуються права. Тому що вже зараз щонайменше мільйону людей, які мешкають на території Криму, м'яко кажучи, там некомфортно. М'яко кажучи, ці люди.
От, власне, програма, вона стосуватиметься тих людей, які приїхали на континентальну Україну.
Не тільки. І обов'язково ця програма повинна враховувати і інтереси тих людей, які не можуть виїхати. Як моя мама-пенсіонерка, якій я щодня телефоную, а фізично не можу за нею навіть приїхати, тому що я не в'їзний до Криму, я не можу забезпечити їй можливість навіть виїхати з Криму. І таких людей, на жаль, є тисячі наразі. І ця кількість людей буде збільшуватися, тому що є люди, які ще очікують. Вони очікують, що Україна якимось чином вирівняє ситуацію. Але якщо ситуація затягнеться, то я очікую, на жаль, це експертна думка, більше ніж 500 тисяч громадян України на території Криму найближчим часом будуть змушені залишати Кримський півострів. Це величезна кількість для України, це соціальна катастрофа. І уряд мусить розробити таку програму, а ми подаємо в Свободівці, ми подаємо своє бачення і свої пропозиції, яким чином владнати цю ситуацію. Так от, Україна мусить бути готова до цієї гуманітарної катастрофи.
Ви згадали, що ви родом із Криму, у вас там є родичі. Яка ситуація там зараз? Чи залишається хоч щось українське?
Ви знаєте, Крим повністю залишається українським. Звичайно, що це проблема не створила, на жаль, цю проблему не створив Путін місяць тому або 2 місяці тому. Цю проблему створив ще Радянський Союз репресіями, голодоморами і іншими своїми заходами. Але Україна протягом 23 років так і не спромоглася навіть почати її вирішувати. Ми постійно чули про ефемерне рускоязичне населення і забували про те, що в Криму наряду з іншими національними громадами є така невеличка національна громада, 1 мільйон етнічних українців, більшість з яких українську мову визнали своєю рідною мовою. І ми постійно говорили в Криму про державну мову українську і забували про рідну мову українську для тих кримських українців.
Українська держава жодним чином не дбала про своє ядро, про основу свою у Криму, а постійно йшла на поводу у тих сепаратистських сил, які в час від часу піднімали голову. Як це не дивно, на момент, коли Путін зайшов у Крим, сепаратизму в Криму практично не було. Уже на останніх парламентських виборах 2012 року «Свобода», як націоналістична українська партія в Криму, набрала майже 2% голосів, в Севастополі більше 2% голосів. І на будь-яких найближчих місцевих виборах уже націоналісти українські по всьому Криму мали б свої фракції. А натомість Руська община Криму і Руський блок Криму, і інші шовіністичні організації вже мали, ну, хіба що на пару десятків голосів більше, ніж «Свобода» по всьому Криму. Це при тому, що у нас не було можливості там рекламуватися чи достукатися до виборців, а радикали проросійські мали і бікборди, і газети, і все, що завгодно, і вільний доступ до телебачення. Тим не менше, українці в Криму прокинулися. І українці, я думаю, що Путін того і атакував, тому і атакував так поспішно Крим, тому що вже його розвідка донесла, що тиждень, 2 тижні і Майдан уже переміг би і у Криму.
Напевно, що проблеми кримчан значно ширші, ніж політичні репресії. Які ще ініціативи Верховної Ради і, власне, ви будете пропонувати задля захисту громадян України, які проживають на території Криму?
Я вже торкнувся цієї теми. Я думаю, що є дуже прості механізми. Наприклад, Україна повинна постійно підтримувати свою присутність у Криму. Україна повинна постійно нагадувати всім кримчанам, що про них не забули, тому що там же повна інформаційна ізоляція. Кримчани тільки через інтернет, і те чи тимчасово, тому що вже є плани у Кремля обмежити доступ до українських ресурсів в інтернеті на території Криму. І, на жаль, такі можливості є, бо є монополії сформовані і за українських часів у Криму, і тепер уже путінська влада намагається там ці монополії закріпити. Так от, у нас є Північно-Кримський канал, який надає 90% води на Кримський півострів. Україна через це Міністерство Криму, про яке я казав, яке буде швидше все називатися Державним комітетом, Україна може поставити умову, що якщо вже і постачати воду до Кримського півострову, то всю інфраструктуру зрошувальних систем, всю інфраструктуру питної води повинні обслуговувати виключно громадяни України, які є платниками податків в Україні, які отримують зарплатню з України, а вода ця мусить передаватися на комерційних умовах абонентам, які мусять мати абонентські книжки українські на споживання цієї води, тому що це наша дніпровська вода, це наша природна монополія. Так само електроенергія. Коли розповідають, що в 54-му році Хрущов нібито подарував Крим Україні, то це був ще той подаруночок. По-перше, Крим був повністю українським ще до Другої світової війни. І саме під час голодоморів Другої світової війни і після воєнних репресій Крим став пустелею. На той момент, коли Хрущов нібито подарував Крим Україні, там не було населення, це була пустеля, там населення було щось в межах 300 тисяч. І то в основному це були люди штучно завезені з центральної полоси Росії, тому що після війни Крим був повністю спустошений. Там не було води, там не було електроенергії, про газ тоді ще і не мріяли, там не було нічого, ані доріг, ані інфраструктури. Україна за роки, поки їй як ярмо на шию повісили Крим, вклала за оцінками рієлторів сучасних, рієлтори зібралися і порахували, скільки коштує той комплекс майновий, який створила Україна з 54-го року. 30 трильйонів гривень. 30 трильйонів гривень ми з вами вклали, наші батьки і ми з вами вклали у Крим з 1954 року. Путін вкрав. Путін вкрав і ці наші з вами кошти. Саме для того йому потрібен Крим, для збагачення. Він їм зараз відкупається від чеченців. І звичайно, що якщо ми говоримо про електроенергію, якщо ми говоримо про воду, якщо ми говоримо про залізницю, якщо ми говоримо про автодороги, які є власністю України і залишаються власністю України, Україна повинна як монополіст зараз по відношенню до Кримського півострову, до своєї території, але і до окупаційного режиму теперішнього, Україна повинна вимагати, щоб в обмін на тимчасове використання цих ресурсів Росія забезпечила безперешкодний доступ українських фахівців, українського бізнесу, української влади на цю територію.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України Едуард Леонов. Залишайтеся із парламентським, далі буде.